Всім привіт! Ой, еле примостила. Так, бачите, губки накрасила, така вся красива. Прям королевична якась. Ну, знаєте, себе теж треба похвалити. Стою, а воно так щось з'їжджає, з'їжджає. Сьогодні стільки роботи в мене, значить, з утра була на прямому ефірі, поработала. Ну, я так, один день утром, а на другий день вечором. Ну так, очередую, тому що я питалася робити, виходити в ефірі два рази в день, то це, звісно, дуже напряжно, дуже так, знаєте, ну, я б сказала, дуже. Так, от вас трошки поставлю. От, бачите, я ж вже, бачите, оберіг наділа. Може, треба було трошки вище його, звісно, зробити. Ну, мені так, в принципі, нормально. На грудях. Просто я так сіла. <laughs> Ой, а воно трошки з'їжджає. Камера трошки з'їжджає, і через що воно так от і виходить. От, ну, я така вся, знаєте, от сплетяний, зараз ще один дороблю, може, вечором дороблю, не знаю, чи встигну. Ну, коротше, знаєте, я от робити кожен день по два ефіра, це дуже важко. І тому я вирішила кожен, ну, раз в день, але так, чередувати там утром і вечором. Сьогодні в мене було ранковий ефір, я була в ефірі. До речі, як виходила в ефір, ну не сьогодні, а раніше, як виходила, всі такі: "Вау, ви така нова прическа, у вас такий колір красивий". Ну да, мені теж подобається колір, знаєте, ось на сонці він так переливається, геть прям так, ну такий гарний. Гарний відтіночок такий гарний, мені теж подобається. І що головне, що мені личить. А чому такий темний личить? Тому що я вже комусь говорила і на ефірах, і взагалі дівчаткам говорила, що я сама по натурі брюнетка, я не блондинка, я брюнетка. Через що у мене волос такий, ну, чорний. Глаза світлі, а волос чорний. <laughs> Ну, от так от вийшло. Да. Ну, і я ж оце з ефіра трішки відпочила, попила чайочок, там попила, трошки відпочила. І думаю, що ж в мене там ще ж робота, мені ще ж робота не закінчення. Я і так зробила два відео, виклала вже на YouTube, виклала. І таке, і домашній прогноз. В общем, сьогодні утром таке, знаєте, взагалі такий день трошки насищений. Взагалі, в мене такі дні останнім часом дуже такі, знаєте, насищені, насищені. От. Ну і думаю, ну піду зараз Поїм. А потім думаю, ні, їсти я не піду, в мене ще консультації скільки жде на сьогодні. От. Ну, є такі, що, звісно, безкоштовні, є такі, що вже там договорилася, там платні, звісно, є. І оце я буду сьогодні так трошечки хочу, ну, підробити, тому що я так, ну, підробити, ну, попрацювати, верніше. Хочу попрацювати, тому що, ну, знаєте, з людьми вже договорилася, як то говорять, і треба щось робити, але не хочеться залишати його на потім. Краще я потім піду відпочину, вже поїм оце все. Але ж я хотіла взяти вас з собою, знаєте, ну трошки таку прогулку, а то ми останнім часом я так теж трошки така заклопотана, то якісь проблеми домашні, то іще щось, то, ну, в общем, всяке таке бувало. І не знімала. То я так не хотіла зніматися в такому цьому старому, знаєте, образі. <laughs> В старому образі, в старому цьому. А сьогодні вирішила, ну не сьогодні, а взагалі вже вирішила, що вже квітень прийшов, треба щось робити, треба щось мінятися, треба щось діяти, треба не спати, а працювати. Якщо хочеш досягати якихось успіхів, якщо хочеш якось йти, то треба вже, знаєте, брати життя в руки, себе в руки <laughs> і пішов, і пішов. От. Ну, мені це подобається, знаєте, коли ти чимось зайнятий, щось робиш, і особливо, коли твоя робота приносить користь іншим, не тільки тобі, а ще й користь іншим, коли ти можеш щось допомогти, порадити. Це дуже, це така кайф, такі, як то кажуть, кайфулічки, що це взагалі, знаєте. От, так і я оце, знаєте, зараз вся така в консультаціях, в роботі, і ще й крім того, ще й займаюся рукоділлям. Ну, я ж і кажу, ось отакі брелочки є, вже один зв'язаний, ну, дуже гарно личить, він взагалі, його можна, да, до любого там, чи до світерка, чи на рубашечку, там, чи ще кудись. Ну, воно, знаєте, отак от як, ну, як на камеру, воно, звісно, не сильно передає, не, ну, такого, не близько, нічого. А коли вже виходиш на вулицю і на сонце, таке на сонячне проміння, воно дуже відблискує, дуже і так приливається, і гарне, тому що колір оцей молочний, він не матовий, а він такий трошки з блиском. Трошки з блиском. І навіть в кімнаті, коли я сидю і на нього так наводю, знаєте, світло падає, то воно навіть так трошки поблискує, так як от, знаєш, таке мерехтіння, мерехтіння. Ну, дуже гарне, дуже гарно. Ну і головне, що це ж оберіг, знаєте, це ж оберіг. Тому така гарна прикраса. Ну, у мене, звісно, ниточки такі, шнурочки, <laughs> які були, такі я й наділа. Тут вже хто як хоче, так і робить. Може, можливо, куплю якісь такі, більш такі тугіші ці, то тоді зроблю. Так що роблю. Я одній дівчинці показала, теж так дивилися, то вона, типа, сказала, що да, теж б не хотіла б замовити. Ну, не знаю, чи буде замовляти, чи ні, але вчора говорила, що буде. <laughs> Ну чому? А є це ж оберіг, а то є ще й кохання, успіх, знаєте, і мене, наприклад, там Христина, Тетяна, Світлана, Лариса. <laughs> Ходите просто з іменем. Ім'я це теж земний код, це теж має таку велику силу і захист, тим більше, що це ваше ім'я, це ваш земний код. Це також оберіг може бути. Так що такое. Ну, 250 гривень, я їх продаю по 250 гривень. От, я їх багато наплітати не буду, я їх так трішки сплетую, ну і буду дивитися, якщо будуть розбирати, якщо буде замовлення нове, то буду робити, якщо не буде, ну, будемо шукати. <laughs> Будемо іскати. <laughs> От так от. Так, зараз я трошки хочу попрацювати. З Фейсбука там у мене теж є люди, трошки хочу попрацювати, трошки дати їм відповідь, а потім не знаю, чи йти мені вечеряти, чи сідати далі працювати. В общем, побачу. В общем, побачу, тому що вже вечір і теж почну там сходитися. От, і, в общем, я така вся розтеряна, вся не знаю, чи двох взяти, тому що одна ще може підождати, а тих двох обов'язково треба сьогодні пропрацювати, тим більше, що обіцяла. Ну, не знаю, побачу, побачу. От, так що ось такі справи. Так що я вся, бачите, оновлена, квітуча, пахуча, із оберігом, <laughs> ще й з колечком, ось, бачите, колечко. До речі, теж там знакома одна подивилась, каже: "Ой, тебе так воно блистить, так гарно, так, оце, знаєте, так переливається". Теж каже: "Ой, а якби ще такий браслет з такого, і, ну, як, типа, знаєте, такий набір зробити, колечко і браслет було б дуже шикарно, звісно. Ну, не знаю, це японський бісер, він, звісно, дорогий, і скільки його треба брати, я не знаю, особливо на браслет, я навіть не знаю. Ну, в принципі, я теж хочу, можна попробувати заказати, от іменно зробити такий набірчик, да? Але браслет не широкий такий, а такий, ну, такий невеличкий, такий, щоб, знаєте, такий теж таке, наче під золото, теж таке гарне. Ну, побачу, побачу, я не знаю. Я не знаю, як воно буде, як воно буде і що. Але мені подобається. Я надіваю, я ходжу, я така вся красотка, як то кажуть, сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Так що, дівчатки, теж самі себе хваліть. Самі себе хваліть, самі собі радуйтесь і робіть собі подарунки, тому що, знаєте, треба заряджатися, треба заряджатися, от заряджайтеся від мене. Я буду вас сьогодні всіх заряджати на хороше, на позитив, на кохання, на благополуччя і взагалі. Ой, ви знаєте, балакала, балакала теж, так геть горло опять починає щось у мене там то лі сідать, то лі ще щось, я не знаю, я не розумію, я не знаю, чого воно у мене так от починає. Буває так, що нема, нема, а потім, знаєте, і танки їдуть. Сідає. <laughs> Ну, це я від того, що я багато говорю, я багато говорю. Я багато, я на ефірах, я навіть вдома там щось мене починають питати, а я вже, знаєте, така, а потім стоять. <laughs> Що я це саме, знаєте, трошки треба так, ну, я так вже увійшла в цей режим, я увійшла трошки в цей режим, мені подобається, мені Да, ну а що робити? Ну а що робити? Треба щось робити. На вулицю, звісно, поки що не виходжу. От не виходжу, тому що, ну як на терасу, то виходжу, звісно, так, щоб десь поки. По-перше, не виходжу, бо холодно ще. Ну так як для мене, то треба, звісно, вдіватися і це. По-друге, ще не так сильно тепло, там, ну, щоб десь там гулять уже десь там. І тим більше людей так теж не сильно по вулиці є багато, щоб там як прям гуляли, ходили, там, знаєте, оце таке. Такого немає. От. Та й думаю, що я буду цей гулять, <laughs> коротше. Тим більше, що в мене транспорт мій ще не отремонтований, треба його ремонтувати, і поріг теж там треба робити, в общем. Ну, та й холодно, ну вийду, ну і що, я поїду туди-сюди, замерзну і опять в хату. От радості буде, капець, знаєте. А так ось через вікно відкриваю, провітрюю, значить, кімнатку, відкриваю вікно, дихаю повітрям, слухаю пташки. Ой, такі оце так, як почнуть там цвіріньки, як почнуть співати, як почнуть там щебедать, щепедушечки, якісь новості мені розказують, щось мені розказують, розказують, щось там таке щепечуть, щебечуть. О, трошки послухаю. А в мене ж Ема з котятами. І я тільки відкрила сьогодні вікно, і до вікна ж йду, і воздух весняний таким дихаю, наповнююся енергією весняну, квітня оцього, знаєте, там трава вже така зелена, така прям, і оцим дихаю ароматом, так тут Ема тільки стрип, і вона каже: "І я хочу, можна?" Кажу: "Та ради Бога, давай". І вона ж оце стоїть, така, знаєте, дихає, а сама ж боїться, оглядається, чи, а там же ж то котики, то собачки ж бігають, а вона боїться, переживає сильно, щоб її котенят не. Кажу: "Так кому вони надо, господи, Ема, успокойся. Лежать собі діти, хай лежать, правильно? Чого ти переживаєш, чого ти нервничаєш, кажу, чого ти нервничаєш, ну успокойся, кажу, ми закриті, ми в хаті, хто, що, не успокойся. То вона, короче, <laughs> посиділа, посиділа, теж подихала, подихала, та й я, короче, пішла, та й вона пішла, тому що ще работать надо трошки. Ну, я, наверное, да, поработаю трошки, а потім надо буде там чи позвонить, чи може зараз позвонить, поки щоб нікого нема, там вже буду писати, сидіти. Вже таке, знаєте, наверное, я так і зроблю. Я зараз, наверное, тим, кому треба, перезвоню. От, а вже писати я вже можу, тому що там же ж треба балакати, а будуть приходити з роботи, і мама скаже опять, <laughs> опять балакать, що ж такое, та що ж такое, що ж ти вся там, вся в это, в роботі та в роботі, а віддихати коли? Ні, ну я вже вечором сяду, вже трошки віддихну, вже потім вже не знаю, побачу. Ще хочу почати читати, ну я не читати, тому що читати вже нема коли так особо цей, а хочу книжку прослухати. Є така книжка одна, ну це по нумерології, ну не по нумерології, а взагалі по саморозвитку.
Є така книжка Майк Ньютон, по-моєму, якщо я не... Ну, в общем, Ньютон це точно фамілія, точно, «Путешествие души». Дуже. Я її колись починала читати, це не художественна література, це регресолог, коли вводив людей в такий гіпнотичний стан, ну, люди починали згадувати своє минуле життя, ким вони були в минулому житті, як вони зустрічалися, оце, знаєте, в такому гіпнозі, от наше підсознання, наше ж підсознання, коли людина вже відходить, да, тобто тіло помирає, а душа ж, вона ж вічна, вона остається, вона, ну, як, не зникає, да, і наше підсознання, воно теж не зникає, воно просто переходить в іншу форму, там, допустим, десь. І от іменно оцей переход, як, що, ну, в общем, дуже така мощна книжка, я її колись починала читати, ну, слухати, вірні, ні, да, ні, слухати теж, да, слухати, тому що в мене немає. Я коли починала слухати оцю книжку, дуже така, знаєте, от сильна, сильна, звісно, сильна. І я цей, ну, не дослухала. Там їх дві часті, а я тільки одну і ту не дослухала. Ну, я так десь до половини, мабуть, дійшла. І все. І все. А другу частину я так і не цей. Навіть першу частину не дослухала. Ну, а це ж уже, знаєте, в мене там в планах. В планах завжди прописую план. Завжди, на місяць, на неділю. От на неділю не написала на цю, капець. Ну, ладно. В общем, на місяць, на неділю завжди прописую основні, те, що треба зробити. Основні такі свої задачі, основні свої такі. Це дуже допомагає, це дуже дивишся, як, що зробив, що не зробив, що підтягнути, що трошки ослабить. Ну, особисто мені, не знаю. В мене там щоденничок, в мене є блокнотики, в мене оце все є, я таке оце всім займаюся, тим більше, що я ж веду, працюю з людьми, мені ж треба <laughs> людей теж підтримувати, розповідати. Це, ну, в общем, там капець який. От. Ну і оце. І я оце не думаю, чи і про руни хочеться почитати. В общем, багато планів. І оце ж Майк цей Ньютон, по-моєму, Майк. Не помню, короче, знаю, що Ньютон точно. Майкл Ньютон, по-моєму, не помню. Ну, дуже, звісно, можна тако почитати по цей. От. І це він, короче, збирав, він проводив до нього, як, ось, ну, як до нього приходили на консультацію, да, він вводив людину в такий стан. От, він сам регресолог. Регресолог – це коли людина може ввести людину в такий стан, що людина може згадувати свої минуле життя, ким вона була. Ну, це для того, хто вірить в реінкарнацію, понімаєте? Той, хто не вірить, скаже, що ти бред несеш сивої кобили, не хочемо тебе слухати і взагалі. Ну, пожалуйста, не слухайте і не те саме. Це я кажу для тих, Тому що я цим займаюся, це я не, як непосредственно з цим зайнята, і це моє, то я це і розповідаю, я це і говорю. І він оце записував кожну, і він же ж вводить і питає, де ви, що ви, що ви відчуваєте, як ви себе, які почуття, що робите, кого зустріли. Ну, в общем, оце так, от, да? І він оцю записував оце, і на основі оцих своїх досліджень він, значить, ну, зробив, видав книгу. Видав книгу. То, звісно, дуже. Ну, дуже багато хто і дуже багато хто от займається оце саморозвитком і таким духовними практиками, регресолог, особливо регресолог, вони дуже радять книжку цю почитати. От, я теж, я давно про неї, я ще дуже-дуже давно про неї чула, і я ж кажу, і починала, ну щось мене перебило, щось мені воно не пішло, і я щось переключилась на друге, і все, як то кажуть. От, а тепер вже ні, думаю, треба її все ж таки дочитати, <laughs> як то кажуть, дочитати, прослухати, тому що, да, взагалі треба, як то кажуть, щось робити. <laughs> Щось робити в этой жизни, <laughs> как-то меняться, что-то делать. Так, мої хороші, ладно, пробалакала з вами. Ну, це також надо. Опять пробалакала про это. Сейчас буду заниматься. Сейчас я, наверное, созвонюся з людиною, з тою, що мені треба. От. А потім уже вечором просто сяду, понаписую те, що мені я давала рекламку з утра. Це, мабуть, так і буде, тому що вечором я вже не побалакаю так, як треба. То мама, то Света щось там то розказувати, то ще щось, то. Ну, в общем, знаєте, як воно буває в сім'ї. <laughs> Коли ти не один, <laughs> то це таке буває. Так що це ось іконка в мене стоїть так хорошо, вона так стоїть, вона так мене охороняє. Це взагалі така, там все, чудотворець Николай, тут семистрельница, там Изольда, блин. <laughs> Ну, короче, Лорик под такой защитой, что тут оберег, так что все такое, так что не боимся никого. От, та й кого бояться, господи, це такое. Так, все, мої хороші, дякую, що дивитеся, дякую, хто підписується, пишіть коменти. Про що це, бо некоторі кажуть: "Ой, зайшов на канал, я взагалі не можу понять, про що, і про те, і про те, і про те". Ви можете определиться. Девушка, вы можете определитесь, о чем вы говорите? Ну, знаєте, буває таке, пишуть там це. Ну, я от розказую, це мій домашній канал. Це мій домашній канал, де я показую своє життя таке, яке воно є. Але крім домашнього каналу, чим я займаюся, що я роблю, Я ще трішечки розказую про свою роботу, чим я займаюся. Да? Ось рукоділлям, обереги роблю, плету, браслети, оце все. Езотерикою займаюся, руни, таро, нумерологія, це взагалі бомба. Накрасила губи, такі, наче як, знаєте, ото трошки давно ж уже ж не красилася, давно ж не красилася. Все ж робота, робота, нема коли й губи накрасить, понимаєте? А це ж вже така вся, знаєте, фіфа. <laughs> Ой, ну а що делать? Ну а що делать? Надо якось себе трошечки піднімати оце. Не входьте в такі состояння, в таке депресивне, що все пропало, все пропало, що делать, капець, все, понимаете? Не надо. Надо поднимать, хай не сразу, ну по чуть-чуть, по чуть-чуть. Мені воно вообще снилося, що я взлетіла сама, отак от, беру, така сама себе піднімаю і лечу десь. Мені таке ж даже недавно снилося. Ну це хорошо, кажуть, значить, ти десь ідеш на гору, отак оце хорошо. Причому мені питалися допомогти, а я така: не надо, я сама, що я, не можу чи що. І я так якось так взяла і піднялася вгору, да? І таке сниться. Ну, значить, це хорошо. Значить, йдемо не ко дну, а наверх йдемо. Це очень хорошо. Так що і ви, мої хороші, не падайте, все буде добре. Весна вже прийшла, тепло прийде. Все буде добре. Як би там не було погано, все одно буде добре. Понімаєте? Да, як колись писала, легко не буде, легко не буде. А добре буде, а добре буде. Так що і ви настраюєтесь на таку волну, щоб все було у вас добре. І, понятно, це буде нелегкий шлях, звісно, тому що, але добре буде. Буде так, як ви себе поставите. Та і все. Так, все, мої хороші, потому що говорить з вами я можу сутками. Можу щось сутками розказувати, балакати, щось об'ясняти, щось можу. Але время йде і треба щось робити, треба щось діяти. Так, все, цілую, обнімаю, ваша Лорік, дякую, що підписуєтесь, дякую. Може, буде тепліше, може, буду там на тераску виходити, може, ще щось. То тоді вже, звісно, вже буду ж вас завжди брати, вже трошки буду так, знаєте, і, як кажуть, цей, ну, чаще зніматися, чаще показуватися. А що ж, вже ж красиво, вже ж хочеться показатися. Ні, ну цвет, дивіться, обалденный цвет, дивіться, обалденный цвет. Я просто, я не знаю, камера, конечно, може і не передає, но цвет, конечно, супер. Мені нравится. Оце смородина і сливу буду брати, все. Буду таким поки краситися. <laughs> На цей рік от у мене запланований ой такий, ось такий, дивіться, бачите, ось такий колір. Це смородина, ну, я думаю, що і слива така буде. От, мені подобається, мені дуже. Я таке й хотіла, я таке і маю. Все, мої хороші, цілую, обнімаю, до нових зустрічей. Все, бережіть себе. І все буде добре.